Я хочу повернутися до теми того, що відбувалося сьогодні днями в Чорному морі і не тільки. Зокрема, поговорити про зернову дипломатію, про те, як Ердоган змінює рішення Путіна, про те, що відбувається в Ізраїлі, зокрема про вибори, і про Іран. І відповідно у нас на зв'язку Олег Бай, український дипломат, надзвичайний повноважний посланник, колишній перший радник-посланник посольства України в Росії. Вітаю вас, пане Олеже. Хочу зазначити, що це насправді ви добре знаєте росіян, і для нас ви дуже-дуже, <clears throat> вибачте, цінний експерт.
Вітаємо в нашій студії, раді бачити.
Добрий день, радий вас бачити, радий вас чути. Єдине, я вже колись сказав, що я не дуже люблю, коли мене називають експертом, особливо в ці дні чи в ці місяці, я не знаю, як точно, коли у нас не експерт, тільки лінивий. По-перше, а по-друге, я думаю, що проблема, яку ми з вами зараз будемо обговорювати, вона цікава тим, що вона непроста. Ви знаєте, непростий час, в непростий час ми дуже хоті, хочемо простих рішень, простих, швидких рішень. Ну, от як з тим е, зерновим коридором з трьох українських портів. Чому б, скажімо, просто тому ж Ердогану не виділити свої військові кораблі, і вони супроводжували би зерновози. Просто, просто, е, правда. Е, тоді треба не брати до уваги, що у Туреччині е, і ігнорувати Росію. Тоді не треба брати до уваги, що у Туреччині дуже сталі і розвиваючіся зв'язки торгово-економічні насамперед з тією самою Росією. По-друге, треба подивитись очима Ердогана, хто у нього надійний партнер. Організація Об'єднаних Націй партнер? Не думаю. Крім того, знаючи божевільний характер російських військових, і в тому числі військових моряків, чи не піддадуться нападу росіян військові кораблі Туреччини. А це вже напад на військові кораблі НАТО. Цікаво, Ердоган мав би е, поцікавитись, як НАТО дивиться на такий розвиток подій. Ну і крім того, ну, хоча й достатньо і, і того, що я перерахував, для того, щоб зрозуміти, чому Ердоган пішов не найпростішим шляхом, а залучив свого міністра оборони, не тільки закордонних справ, і міністра оборони, і спілкувався з українським міністром оборони, українським міністром інфраструктури, спілкувався е, турецький міністр оборони з Шойгу, а Ердоган, я так розумію, мав телефонні розмови е, з президентами і Росії в тому числі, що дало йому можливість вийти на рішення зернової проблеми, ну, принаймні до кінця листопада, та там буде видно, так, так ви таке рішення, в якому був зацікавлений світ. І скажу так трохи тихіше, і Ердоган, тому що таке рішення зернової проблеми піднесло авторитет організації Ердоган на рівні організації, на рівні е, тих континентів, які споживають українське збіжжя, це Африка, Латинська Америка, хоча, правду сказати, найбільшими споживачами були Китай, Туреччина, Нідерланди, ну і деякі інші держави. Піднесло авторитет Ердогана в організації взаємодії заходів довіри в Азії, М С Д А, піднесло його авторитет і в тюркському світі. Це Туран Алем. Що важливо, особливо якщо врахувати, що це ще й держави і народи на кордонах з Китаєм. Таким чином, вирішуючи зернову проблему, президент Туреччини зробив багато для світу і не менше для себе. Так я думаю.
Він, безумовно, дуже розумна людина. Я хочу процитувати турецькі ЗМІ, які повідомляють, що президент Туреччини Ердоган запропонував Путіну вивести війська з України та терміново перейти на, до прямих переговорів із Володимиром Зеленським. Це відбулося під час телефонної розмови, яка тривала дві години, де президент Туреччини висловив сумніви щодо, щодо доцільності проведення спеціальної військової операції на території України та запропонував Путіну негайно її закінчити, вивести свої війська, оскільки на нього чекає неминуча поразка. От мені цікаво, це так пишуть медіа, якщо перекласти з дипломатичної мови, дві години – це ж велика розмова за дипломатичними мірками, і так само, наскільки прямо Ердоган може казати, типу, Вова, хватить, забирайся, чи він каже, пане президенте, я вважаю, що вдалі спецоперація є недоцільною. От можете нам трохи відкрити, як це відбувається?
Ви знаєте, східна дипломатія – це східна дипломатія. І е, специфіка чи особливості її в тому, що вона, як правило, дуже коректна, дуже ввічлива, дуже При цьому дуже жорстка. Якщо людина не впевнена в своїй, в міцності своєї позиції, вона ніколи не війде в той діалог, про який ви щойно сказали. Тобто президент Турецької Республіки говорив з президентом Росії з позиції людини, впевненої в собі і своїх силах. Думаю, чому це? Ну, по-перше, дійсно, зернова угода і не тільки вона. Президент Ердоган дуже часто говорив, ми з вами свідки, про необхідність переговорів Путіна з Зеленським. Але те, що ви сказали сьогодні, свідчить про те, що позиція Реджепа Таїпа Ердогана відрізняється від позиції президента Французької Республіки і відрізняється досить сильно. Е, ну, не, не балачки заради балачок. Але є ще одне але, і ви теж про це сказали, е, це за матеріалами турецької преси. Звичайно, Туреччина дуже демократична країна, преса там вільна і може писати що завгодно, але, думаю, вони все-таки прислухаються до президентського палацу. Тому е, в цій інформації дуже високий, дуже значний відсоток правдивої інформації. Не треба Ердогану самому говорити про те, що він сказав, а як буде така нагода, і як буде необхідність, а це головне, він про це скаже, поставивши зайвий раз е, Володимира Путіна в не дуже зручне становище. До речі, врахуйте, що Путін на Балі на групу двадцяти, на джі двадцять не поїде. Значить, можливо, ще кудись не поїде, ще не буде брати участь. Це так, потихесеньку, step by step, на провідні позиції будуть висуватися інші люди. Так, так я собі це сприйняв. А що стосується преси, ви знаєте, тут <laughs> ви згадали про Ізраїль, а я, якщо ви не заперечуєте, перекину туди мосточок, а й почну, не бешкетуючи, з цитати колишнього свого керівника, який очолював українське радіо і телебачення в забутих уже шістдесятих роках. Він говорив головному редактору новин. Тримаю шістдесят душ в інформації, а про всі новини дізнаюся з задніх уст. Дослівна цитата. Так от, у нас інколи таке буває, що ми тримаємо, маємо сорок кафедр, які готують журналістів-міжнародників, мають, маємо широку розгалужену сітку кореспондентів, ну, я не знаю, експертів, в тому числі міжнародних до біса, а про всі новини дізнаємося, як і той цитований мені керівник. Скажімо, The Jerusalem Post опублікувала таку новину, що Україна в Організації Об'єднаних Націй голосувала за резолюцією, тут будьмо уважні, внесену Палестиною та ще групою країн, яка засуд... закликає Ізраїль відмовитися від ядерної зброї. Я не кажу про те, що Палестина, здається, ще не член ООН, але про те, що міститься в цій статті в Єрусалим Пост. Ну, правда, але, знаєте, не вся правда. Скажімо, це було, було голосування не на сесії Генасамблеї, а в комітеті, хоча це, ну, підготовка, серйозна підготовка до голосування на сесії. По-друге, ну, особливо нічого страшного в тому нема. Якщо ми закликали відмовитися від ядерної зброї, не здобувати її такий той самий Іран, або ще якийсь Пакистан, чи ще когось, ну, не зосереджуючись на одному Ізраїлі. А тут ще одне. В перших числах листопада, першого листопада, день знаменніший виборами і частковими виборами е, парламентарів Сполучених Штатів Америки, виборами е, в тому ж таки Ізраїлі. І така новина, розповсюджена в Єрусалимі, очевидно, була серйозним ударом по позиціях наших друзів в Ізраїлі, які виступали за більш активну допомогу Україні. Ми критикували Ізраїль, ну, знаєте, так, до певної міри справедливо, бо говорити, ваш залізний купол придатний для того, щоб збивати саморобні ракети з сектору Газа, а потім казати, а чого це ви нам не дали залізний купол? Ну, нам теж треба трохи уважніше стежити за своїми словами, але Але це було, як я розумію, не те голосування, яке було вкрай потрібне Україні для її інтересів. Знаєте, я знаю Ізраїль не з чужих слів, не з задніх уст, а з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли група на чолі з заступником голови Верховної Ради Володимиром Гриньовим, ще літака, літако, літаком через Варшаву, прямих рейсів не було, ще за радянськими закордонними паспортами, була в Ізраїлі. Ми зустрічалися з президентом Хаїмом Герцогом, до речі, батько нинішнього президента, з спікером Кнесету Дов Шилянський, з багатьма урядовцями, бізнесменами, банкірами. Я вам скажу, дуже цікава держава, і нам важливо мати там сталі позиції. Таке голосування, до речі, не їх не зміцнює. І крім того, скільки можна нам про те, що робимо ми, дізнаватися з задніх уст, з чужих газет, з інших джерел. Я думаю, якщо б наша преса, наші депутати пояснили, було б значно, значно краще. Так, так я скажу.
Пане Олеже, а от скажіть, будь ласка, для України ці вибори насамперед означають надію на більш рішучу підтримку з боку Ізраїлю у війні з Ерефією, особливо на тлі залучення Росії іранських безпілотників та дронів камікадзе? От ми можемо тепер на щось розраховувати?
Ви знаєте, я дуже не люблю екзитполів. По-перше, а по-друге, заяв політичних сил, що вони перемогли в тих або інших виборах. Як відомо, завжди і ті, хто програють, і ті, хто виграють, кажуть, що ми ці вибори виграли, а якщо не виграли, то значить їх фальсі... вони фальсифіковані. Тому я не, не дивлюся зараз на результати екзитполів, почитаю офіційну інформацію, але навіть не це головне, а про те, хто формуватиме коаліцію, що це буде за коаліція. А в Ізраїлі зараз дуже дивні можливі коаліції, де входять і ортодокси, і проарабські партії, ну, різне дуже. Тому е, треба трохи зачекати, що там буде е, проявлятися. Я вам скажу, е, дуже негативну реакцію свого часу викликав е, Бенджамін Нетаньяху, який, можливо, е, буде знову е, очолить уряд. До речі, згадав уже дев'яносто перший рік, у грудні там була ще одна група з України, я їх теж супроводжував, і відомий український дипломат Борис Тарасюк тоді зустрічався в Єрусалимі ще недостатньо відомим ізраїльським дипломатом Бенджаміном Нетаньяху.
То побачимо, що буде зараз. Побачимо, але ви дуже справедливо зазначили, нам сваритися з Ізраїлем чи зверхньо ставитися до них не варто, особливо враховуючи деякі речі. І ви згадали Іран не випадково. Іран стає постійним союзником, партнером і постачальником зброї Росії, агре... країні агресорці, окупанті, терористів. Тобто одні терористи вступають в союз з іншими. А Ізраїль тихо, спокійно свого часу ліквідовував ядерні об'єкти в Ірані. Недавно ліквідував іранський завод по виробництву безпілотників в Сирії. Я думаю, треба цінувати таких партнерів і таких, е, таких друзів. А Іран стає, знаєте, підняти червоний прапор над мечеттю, це прапор помсти, означає, що агресивна політика, агресивна політика Ірану вкупі з агресивною політикою Росії триватиме і примножуватиме.
Да, ось це якраз момент, це червоний прапор, це багато що означає, як виявилося. І е, насправді, якщо зараз продовжити тему Ірану, е, в Ірані зараз непроста ситуація, хоча б через те, що там йдуть протести постійні, е, зокрема, е, вже, вже я, мабуть, більше місяця там і жінки виходять на вулицю, там і збройні проти, протистояння. І в таких умовах Іран ще намагається, наприклад, якісь претензії виставляти Саудівській Аравії, і, відповідно, це саме через Саудівську Аравію вони підняли цей червоний прапор. Вони намагаються продати, чи планують, чи принаймні переговори, проводяться переговори, щоб продавати ракети Росії. Оце все разом, ну, у нас тут відчуття, що в Ірані не все добре. Куди там може ситуація далі рухатись? Чи можливо взагалі, щоб там влада у цих аятол змінилася?
Знаєте, я боюся коментувати і прогнозувати, але скажу лише ось що. Великим другом Радянського Союзу був шах Ірану. Іранці і навчалися у нас, і у нас були хороші, теплі, дружні стосунки дуже тривалий час. І раптом аятола.
І така підтримка, така бурхлива підтримка аятоли, очевидно, це не робиться за один день, це не робиться за один місяць, йшла ґрунтовна велика підготовка. І вона дала свої плоди, свої наслідки. Причому, що цікаво, Іран не арабська держава, це перси. А, але іслам, одна з гілок ісламу, переміг в ньому досить сильно і досить, досить швидко. Інші держави, в яких, так би мовити, ортодоксальні до певної міри, знімають напругу, ну, скажімо, дозволяючи жінкам сідати за кермо автомобіля. Ну, велика поступка, якщо з ісламськими мірками. Але е, я думаю, що багато років при владі, необмеженій владі, зіграє злий жарт з іранським е, духовним керівництвом. Не можна весь час таким чином гнобити народ. Народ е, не готовий до повалення режиму, е, режим не готовий до придушення того спротиву, який уже є. Час е, покаже, що буде, але якщо вже починається, то воно не піде в пісок. Воно повинно мати своє завершення. Або жорстке придушення, як колись в Китаї придушили спроби вийти на пляц Тяньаньмень, або зміна режиму на більш цивілізований.